Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли, друзі, ми знову ж таки в скібіді Toilet Tower Defense, ну і з ціллю, щоб попасти із Санчоусом топ. Як ви знаєте, в минулій серії ми вибили із Саньком нового Титана, я не знаю, яким чудом він мені випав, ну все-таки якось ми його собі в інвентар дьорнули. Так, значить, Санечка, що мені потрібно, щоб змінити в своїй команді? Бо я вже й не пам'ятаю.
О, старина, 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 дивись, не шатайся. Коротше, тобі треба <laughs> замість Сейбера, тобі треба поставити Фенмена.
<laughs>
І, в принципі, можемо пробувати.
Можливо, це буде нова мета, слухай-ка. Так, значить, прибираємо сайбермутантика, беремо титань фалменчика, ну і побігли. Побігли, побігли, пробувати тащити і прокачувати собі ранок. Ну, було б непогано, щоб ми з тобою в цьому відосі, ну, як мінімум, апнули мені друге срібло, а тобі вже, напевно, і третє.
Да, надо жорстко пофармити, старина.
Да, і кстати, а що в мене тут по цих штучках? А, ну не вистачає. А в тебе скільки щиточків?
Час, біжу, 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 Ден. У мене щитків 558.
О, то купи 5 кейсів, рубани, а вдруг зараз тобі ультимейт дропнеться.
Ого, а ще що? А ще що? А, да, щас, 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 уже купую.
Я представ, ти будеш супер крутим пацаном.
Ну, представ! А представ, ще й shiny, да?
<laughs> Не, ну shiny, це дуже маловероятно, але.
<laughs> А ультимейт, значить, немало вероятно, да? На shiny більший шанс, чим на цього ультимейта.
Ні, ну якщо ти купиш. Ні, ну дивись, якщо ти купиш собі оці дорогі кейси, поняв? Гладіатора, то там відсоток, ну, більш цікавіший.
Угу.
Бо там 0,02, а тут всього 0,1. Поняв? Ну, на один нолик менше. Але, ну, в процентному співвідношенні це, ну, <laughs> набагато більше. Так, бемс, загрузилося і. Сань, ми з тобою якісь <laughs> супер-супер щасливчики. Я не знаю.
<laughs> Я бачу, да.
Я не знаю. Ну, як нам дають їх?
Нажми тільки автоскіпа, щоб швидко ми виграли проти таких нубиків.
А, да. <laughs> Знаєш, з одної сторони це прикольно, а з другої не прикольно тим, що, ну, катки дуже схожі постійно, коли нам попадаються такі типи. <laughs> Ми стоїмо просто, нічого не робимо, ставимо одного юніта дефата і.
Воно, понімаєш, Ден, воно з однієї сторони, наче й да, наче й ти правий, але ж ми рейтинг бустимо. Наша ж головна задача то купу рейтинга нафармити.
Ну да, щоб попасти в топ, треба, ну, солідна купа.
Да, а коли у нас катка йде 2 хвилини, то хіба це погано? Це наоборот хорошо, ми виграли за 2 хвилини. Прикинь, ми ще ні одної катки не програли взагалі.
Ну, це да, це да. Так, значить, треба не забувати дрільменчиків ставити. Тако бемс, бемс. І слухай, мені цього типа, ну, набагато сильніше подобається ставити, чим Сайбера. Бо Сайбер на 200 баксів дорожче. І ти считай, ну, я собі просто починаю більше грошей фармити, поняв? Бо в мене раніше появляються дрільмени.
Ну, з однієї сторони, да. Я поки що просто вкачую санд і вообще не парюсь.
Та, я тобі скажу більше, ти в цій катки можеш взагалі не паритись. <laughs>
<laughs> Я можу взагалі нічого не ставити, да?
Да, я щас просто отако зроблю, поняв? Щас, смотри. Бемс! Поставлю таких каратістів, та й хай вони собі розбираються.
<laughs>
Кстати, ми ж з тобою завтикуємо, поняв? І забуваємо те, що можна аж до того тако ставити, диви.
Да. Можна, і прикинь, баг пофіксили, тепер оці чели їхніх не б'ють, вони б'ють тільки наших, поняв?
Всьо, диви. <laughs>
Та ми вже виграли, можеш не паритися.
Да. Та я їх просто тако по приколу натикаю. <laughs>
І 16 рейтинга в карман, в кишеню просто, Денчик. Мені ще 50, 56 чи 54, не пам'ятаю. І у мене вже срібло третє.
Слухай, я тобі скажу, ти так впевнено, впевнено, реально, реально двигаєшся.
А, 55 рейтинга, да, і в мене срібло третє. Я думаю, що ми його сьогодні нафармимо вообще easy. Якщо прям жорстко попотіти, то ми навіть голду можемо вифармити і тобі, і мені.
Ні, ну було б непогано. Було б непогано, але це знову ж таки мені треба, считай, вкачати, ну, три ранги.
А що ж там вкачувати?
Ні, ну, <laughs> безспорно, да? І якщо на вулиці тобі попадались такі АФКшники, тут немає що качати.
Ну, я скажу тобі так, за годину гри можна нафармити десь більше, ніж один ранг. Особливо, якщо такі каточки, то вообще халява.
<laughs> Ну, да, тут не поспориш. Я не знаю, як в тебе руки не чухаються просто купляти кейси.
Ні, так бо я не лудік, Ден, ну я не люблю кейси крутити.
Ні, ну ось ти зараз нафармив щитки, чого ти собі не купляєш кейси?
Ну, як мінімум, тому що я не записую відео. А як максимум, я навіть не можу купити собі 10 golden кейсів. Прикинь, ну мені навіть на 10 не вистачає.
Так
Що мені відкривати?
ти хочеш сразу 10?
Три кейса чи що? Та я хочу сразу 100!
Ти хочеш сразу 10?
Я не хочу оце відкривати <laughs> один кейс.
Та.
Ну кому він не треба той один кейс? Щоб мені випала якась rare ерунда і все. О, Ден, проти нас обичні гравці нормальні.
Так. О, на кінець таки. <laughs> Не думав, що я буду цьому колись радуватись, ну правда.
<laughs> Ну, оце мені ще цікаво, ще почекаємо, можливо, вилізе табличка, що нам типа рейтинг зняло. Таке теж може бути.
Ну, цілком, цілком ймовірно. Слухай.
Пам'ятаєш, ти колись казав, що в тебе знімало?
Ну да, в мене таке було вже. Я оце думаю, можливо, не займати місце ось цим челіксом, да? Може його ставити, ну, десь трішечки в інакшому місці, десь приблизно ось тут, наприклад, тако.
Угу. Ні, так ти ж тут і мав його ставити.
Ні, я маю на увазі, що я би десь його тут того поставив прям, поняв, десь, де я ось ходжу.
А, так до нього потім діджей би не доставав. Я квантума все одно сюди поставлю, типа, ну, без проблем.
Ні, поняв?
Отут усе.
Прикол в другому. Прикол в тому, що коли я підкачаю ось цього титанчика, він дасть буст діджеєві.
Угу.
А ось тоді вже діджей, по ідеї, до нього зможе й достати.
А, ну. Ні, ну якщо ти його поставиш аж тут, то ні. Він же ж бустить не так багато.
Так я поставив би десь діджея в другому трошечки місці. <laughs>
То тоді треба було би все ставити в різних місцях, поняв, в чому прикол? Щоб воно все доставало один до одного, а то трохи нелегко.
Так, і слухай-ка, щось у них починають вже проходити трішечки їхні перці.
А вони тут вообще поставили клітку, поняв? І вони всіх юнітів збирають в клітку, диви, прям всіх-всіх-всіх.
Щас, підкачаю трішки своїх дрільменчиків і біжу дивитися. Так, а в чому прикол?
Ти бачиш, у них всі юніти в клітки.
А в чому прикол, вони їх просто збирають туди?
Я не знаю.
<laughs> А, це називається <laughs> тактика спамер.
Інженерів понаставляли. У них цікава тактика.
<laughs> Скоріш за все.
<laughs> Спамери стіни?
Ну, напевно.
Ні, ну вони реально всіх в клітку збирають, диви.
Ну, цікаво, реально цікаво, бо проти такої тактики ми ще з тобою, ну, не штовхувались.
Да, я ще ні разу не грав так. Ну я не думаю, що ця тактика капець як зіграє ролі великої.
Ладно. Поняв, ладно, півбіди грати. Ну, бачити, <laughs> я і бачити не бачив.
Ну да. А, так ось в клітки є ХП, поняв?
Диви, а.
А, і вона він нову поставив. Коротше, непонятно, як воно працює.
<laughs> Ну слухай, дивися, із фанменчиком, коли ми з тобою поміняли цього сайбера, да, і взяли фанмена.
Угу.
Ну, в рази легше стало.
Да, тобі даже можна цього мікрофонмена не прокачувати поки. Просто сидіти і цього.
Да, просто прокачувати своїх дрельменчиків.
І фармити бабки.
І, ну, вдруг що, то я зможу ще ж в будь-який час скачати фанмена, того самого за штуку 200 і все. <laughs>
А, так цей чувак один остався, бачу, у нього другий вилетів.
Можливо, він законектиться? Можливо. Хоча не факт.
Можливо. А можливо, і не зможе. Коротше, я поняв фішку, що якщо ти взагалі даже не законектився, от не загрузився повністю, то ти вже й перезайти не можеш.
Та чого, я ж заходив мільйон раз.
Ні, ну ти заходив, бо я тоді доконектився.
Ні, ну якщо ми вдвох вилетіли, тоді вже не законектишся, бо, ну, немає до кого конектитися, поняв?
Ну да. Походу, да. А ще я поняв фішку, що нам все-таки рейтинг то не зняло. Ну, не показало, що зняло.
Тобто в тебе є така теорія, вдруг ми з тобою, ну, проігруємо, хоча поки що це, ну, неможливо, да, назвемо це так, то ми просто з тобою беремо вдвох ліваємо і все, і нам, ну, <laughs> на все по барабану чи що?
А, ні, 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 ні. Ні, так це не працює.
<laughs>
Скоріш за все, просто якщо ти навіть не встиг завантажитись, поняв? І тебе кікнуло, і нема можливості приконектитись, то тобі рейтинг не зніме.
Угу. Ну, можливо і так. Але можливо, з часом, братуха, нас з тобою зніме, ми з тобою навіть знати про це не будемо.
Можливо. Ну, я просто знаю, що в мене зараз 645 рейтинга. Якщо ми виграємо, то в мене там буде плюс 16, поняв? От, а якщо ми зараз виграємо і в мене буде плюс 16, але в мене буде, ну, менше, чим мало би бути, то значить мені все-таки зняло рейтинг. Ну, в общем, ти поняв, про що я, да?
Ну, я поняв, що ти маєш на увазі, але тактика в цього перця, ну, <laughs> мені здається, ну, не дуже, якщо чесно.
Ні, ну диви, в нього ще ні жоден не пройшов.
Даже ми пропустили, поняв? А, так він теж пропустив. Чого ні жоден? У нього база ж поломана трішечки, бачиш? Так же само, як і в нас.
А, ні, ти не поняв. Після того, як у нього поставились ці клітки, то він ні разу і не пропустив.
А, ну да. Не знаю, якась странна, дуже-дуже странна тактика з цими клітками.
Я про це тобі говорю. А, поламали йому клітки, все, коротше, тактика поломана в нього.
А, ну напевно, тойлети були, поняв, дуже слабенькі, і за цього, типа, вони ще їх стримували там.
Мабуть. А зараз у нього тойлети складніші, і все, капець. І він уже нічого не може.
Кстати, у мене вже є, ну, цього мікап, кнопочка. Але знаєш, що незручно? Так як це новий toilet, точніше, новий юніт, його оцю кнопку просто не додали вниз, поняв? Тобто, якщо ти її хочеш юзнути.
А, поняв, поняв.
А хоча стоп, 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 я хочу, знаєш, що протестити? Якщо я, наприклад, поставлю ще одного, в нього. Да, чувак! Прикол не в тому. Прикол в тому, що в них різні кнопки, так само, як на баніках, поняв? Тобто, умовно, я ставлю собі трьох типів, я їх викачую, і потім, коли я юзнув на одному кнопку, то на другому ще вона є.
А.
І я її потім можу знову юзнути, поняв?
Ха-ха-ха, я поняв.
<laughs> Тому смисл є даже ставити не одного, поняв?
Я поняв, да. Ну да, бо він бустить як банік.
Так що.
А, все, перемога. А, кстати, рейтинг нам не зняло.
Ну, можливо, і типів теж не загрузило, і за цього, ну, катку просто не засчитали. Ні, ну якщо так воно працює, то це реально імба. Типа, ти втикнув собі там умовно трьох-чотирьох челіксів, хоча я пам'ятаю, що. А, стоп, а в баніка, по ідеї, менший cooldown, да, на цю кнопочку?
А, річ у тім, що в банік він трохи баганий, поняв?
Ні, я розумію те, що він баганий, прикол в тому, що Я пам'ятаю, записував відос, я брав, ну, записував 15 баніків, поняв, Endless моді. І прикол в тому, що в мене був постоянний буст.
Угу.
В мене був постоянний буст, тобто я по очереді їх тако бемс, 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 і поки я, ну, всіх переклацаю, то в мене вже появився новий, поняв?
<laughs>
<laughs> І я по кругу просто їх бафав. І, можливо, якщо в нього cooldown такий же самий, як в баніка, правда, щось я огортаю, не можу його просто банально знайти. Можливо, я його і продав, я не пам'ятаю. Це міфік, да, у нас? А, це Godly, да?
Да, це Годлі.
Да, це Godly юніт, але, блін, на ньому не пишеться. На ньому не пишеться, скільки в нього діє саме цей бонус, поняв?
Ну, секунд 20, напевно.
Ну, а КД? КД ми ж то не знаємо.
І КД ще десь теж 200 з гаком. Ну, так обично, як у всіх. І в тебе вже 10 баніків, і в тебе вже нескінчений буст, поняв?
Ну да, я і поняв, мені подобається тим, що тут сповільнення на ньому супер дуже люте.
Ну, я не знаю, ну баніків я не бачив, щоб хтось юзав в топі, поняв? Я ж часто регулярно дивлюсь, щоб знати толкову, типа, тактику, поняв? І щоб жорстко валити.
Та ні, я тобі зараз говорю не за тактику з баніками, я тобі говорю за те, що ми можемо встановлювати нових оцих титанів, що мені випав.
А, та кому там не байдуже, Ден? Давай погнали в катку, надо фармити.
<laughs>
Це понятно, що мона. Є в тебе вільні слоти, то став, понятне діло. Це ж не проблема.
Ні, ну ти ж сам бачиш, сповільнення супер люте. Якщо у нас воно буде.
Та там просто ще квантум станеть, поняв? Там ще квантум станеть, а банік, ой, а не банік, а оцей чувак, новий мікрофон, то він, типа, дає бонус до демеджа там і подобну і всяку двіжуху.
Угу.
Він ще дає бонус до... А, ні, то другий дає бонус до цього.
Це тільки дає бонус 25% до демеджа. Так, а ми з тобою в паті не зайшли, кстати.
Так, нам надо паті. Ні-ні-ні, надо щас...
Угу.
О, отако, да, все, тепер можеш запускати. Все, кайфи.
Кайфи, кайфи, а я. О, чувак відкриває, дивися, купу кейсів. А, всього три.
Купу це 3, да?
<laughs> Ні, поняв, анімація була, що велика купа вилетіла з нього. <laughs> Йому випало три колісниці цих вонючих. Дивись, і ми загрузилися, і проти нас лише один тип чогось. Я не знаю.
Да, бо його друг даже не загрузився. А тепер фішка цього чувака, знаєш в чому? В тому, що в нас ось мобики виходять 112 хп, а в нього мобики виходять 57 хп, поняв?
А, ну, тоді ладно.
У нього в два рази менше хп в ботів, прикинь. А прикинь, якщо він ще АФК.
Да.
А ні, в нього догрузився чувак, все.
Поняв?
Ще й АФКшер.
<laughs> Бот. <laughs> Але поняв, другий прикол, ти кажеш, що в нього ХП менше в тойлетів. Да, це прикольно з однієї сторони, а з другої сторони, понімаєш, що в нього немає ще плюс 5 додаткових юнітів. Типу, в нас з тобою же ж разом 10, і ми можемо скомбінити, ну, щось більш цікавіше.
Ну да. Ну, конечно. Шкода, знаєш що? Було би класно, коли ти, типа, певний ранг викачуєш, або даже не ранг, типа, в тебе були кубки, поняв? Щоб кубки окремо були, типа, трофеї, да, як твій рейтинг.
Угу.
А ще окремо level, поняв? І з більшим левелом у тебе появлялись фішки в разних в ПВП режимі, там, умовно, плюс 100 коїнів на початку, так само, як в Endless моді, поняв?
Угу.
Шостий слот, наприклад, це вообще імба.
Ні, мені здається, для ПВП моду таких, типа, бонусів не потрібно робити. Потрібно робити, типа, щоб ми могли там додавати, ну, противникам юнітів, поняв? Там визвати ще якогось юніта, там ще щось зробити, ну, поняв, якусь пакость.
Ага. Ну тоді, якщо робити якусь пакость, то виграє той, в кого більше бабла.
Ну да. Так, я хочу протестувати, дивись, я хочу таку одну пихнути, другу пихнути, все. В принципі, двох мені буде з головою достатньо.
А двох, да, вони ж дешеві, поняв? Ти ще одного взяв, самого крайнього прокачав, а центрального не прокачав.
А, да?
<laughs>
<laughs> Я думав, що я вже того вкачав, та й можна на нього забити.
А я з цими вообще не парюсь. Я тут теж бува забуду щось прокачати, якусь Санту, ще щось забуду прокачати. Бо тут же ж, ну, проти нас ще й нубики, поняв?
А, і ти хочеш ще один прикол? Що, дивися, я поставив лише двох оцих челіксів, да, і, ну, фанмену вже не потрібен. Ми і без фанмена справляємося.
Ні, ти не поняв. Фанмена фішка не в тому, що він damage вносить. Фанмена фішка в тому, що він откидає юнітів. Фанмена друга задача.
Ні, ну, <laughs> ні, це понятно, я тобі говорю за деф, за початковий деф.
Ну, за початковий деф, да, понятне діло, що нам треба чим дешевше продефати якомога довше. Оце, ну, сама перша базова ситуація, яку треба виконувати.
Так, БМ, діджейчика встановив, разочок вкачав. Так, що там? О, ну, босик дохне. А там чувачка, як там діла? А, так і в нього там все непогано. Кстати, а бот в нього лівнув? Можливо, його забанили? Бо зазвичай боти, ну, до кінця каток сидять.
Я не знаю, чесно, Ден. Я би отако кожну катку би спавнився проти нуба, поняв, вигравав і бистро апав кубки, поняв?
<laughs> Та ти вообще жук. <laughs> Хочеш все на дурняк попасти, топ на дурняк, отримати ультимейта на шару, продати його, ще й шайні там мечтає.
<laughs> Да.
Ти вообще дуже хитрий жук.
Ну, а чо ні? Було би круть.
Ну.
Я би з радістю цим би займався. Ну, а там уже коли ти великі ранги маєш, то там проти тебе вже реально солідні чуваки. Хоча зараз у мене срібло, получається третє.
Та срібло це туфта, чувак. У Фредбера.
А ні, пожди, у мене третє.
У Фредбера, дивися, в нього платіна, так, якщо я не помиляюсь. І в нього, ну.
Ну да, діамант.
І в нього такі, знаєш, юніти, ну, не сказати, що вони суперлюті, ну правда.
Ну да, ну він до даймонда докачався.
А можливо, в нього тімейт є суперсильний.
Бо він багато грав.
Ми ж цього то знати не знаємо.
Ні, у нього teammate, це його другий аккаунт. З його теж юнітами, поняв?
<laughs> Він такий самий хитрий, як і я, да? Створив ще один аккаунт і сидить з двох аккаунтів шпілить, чувак.
Да. Да.
Підкачаю фанменчика, щоб, ну, дефати, бо я бачу, що потихеньку помаленьку починають продвигатися у нас.
Да, помаленьку проходять. Ну, це ерунда все. Типа вони задефаються. У нього тут теж проходять.
Ні, ну понятно.
Так, ти прикинь, тупо у мене всі санти майже викачані, ще один остався. І все.
А принтерів ти викачуєш? Не забуваєш?
Да, конечно. Я спочатку принтерів докачую, а потім Санту на останній level. А потім ще принтер качається за 20 тисяч, ну він пізніше вже качається.
Слухай. А оце його бас-мікрофон? Ти поняв? Він б'є прям усіх.
Да, я в курсі, але він, ну, на дальше, щоб грати, то він уже слабкий.
Ні, ну це зрозуміло, але мені подобається його <laughs> анімація атаки просто, поняв?
Да, класно, класно.
Тух-тух-тух-тух-тух. Типа, поняв, хоч і юніт сам по собі дешевий, але пропрацьований він цікаво. Мені подобається.
Да, мені теж, мені теж.
Так, знаєш, в мене є 5000, і я би їх би потратив би щас на свого цього кентика новенького титанчика. І, кстати, в мене вже на ньому є откадешилась кнопочка, а на другому у мене ще 20 секунд. Тому, вдруг що, ти розумієш, да?
<laughs> Він даже таймстоп заюзав, прикинь, у нього вже проблеми.
Ну да, ти ж й поставив цього шайні свого голдена скібіді. <laughs> І вообще, просто проблеми у нас як рукою зняло.
Ну, а як без цього? <laughs> Так я ще й квантума поставив, правда, ще не підкачав, але я ще підкачаю, то не проблема.
А я потихеньку, помаленьку викачую все-таки своїх дрільменчиків. У мене залишилося лише, получається, ще три штучки. Три штучки не викачаних. Кстати, треба було б діджея мені б докачати, бо він, ну, прям дуже погано достає. Тому давай-ка ще 2 бакса мені, і я його бемс на максимальний рівень просто сюди.
А, кстати, треба ще свого вкачати титанчика мікрофона за 9000, бо він поки що ще не дає буста команді. В нього, поняв, перший буст появляється лише на четвертому рівні прокачки.
Рина, я даже не знаю, я просто прокачав Титан Принтер Челів.
Так.
Я ось щас квантума ще качну.
Старіна, дивись, в нього вже проходять. Я тако бенс, юзаю тут кнопочку ось оцю. Все, юніти сповільнюються, да. Вони не стакаються, чувак. Ми можемо їх нажимати на окремих юнітах, поняв?
Да.
Тепер ми будемо за це з тобою знати. Бемс, халява.
Все, в мене рейтинг 3 сімерки.
Три сімерки, а в мене щас 669.
Ну, мені ще 23 рейтинга, і в мене третє срібло. Коротше, ще дві перемоги.
Так, старіна, біжи до мене. Біжи до мене, я тобі зараз покажу просто легендарний момент, який тобі запомниться прям дуже-дуже надовго.
А ну, давай, що ти там підготовив?
Дивися, я заходжу сюди, в мене є 140 штучок, бемс.
<laughs>
<laughs> Я купляю два кейса, один золотий, один срібний. З якого почнемо?
Ага, давай срібно.
Давай. Бемс. От представ, зараз мені дропається просто ультимейт, ти <laughs> просто. <laughs> Я не знаю, що вчудиш.
<laughs>
<laughs> Давай так, якщо мені зараз падає, от прям реально падає ультимейт із цього золотого кейсу, то, ну, ти мені отдасиш свого ультимейта.
Угу.
Одного на вибір.
Ні-ні-ні, пожди, пожди, ні. Знаєш, як я давай зробимо?
<laughs> Як?
Коротше, давай як зробимо. Якщо ти зараз падає ультимейт, у нас, коротше, завтра, якраз це, виходить, в тебе вийде відос саме, у нас в магазині появиться ексклюзивна штука, яка буде доступна не всім, бо тому що буде дуже мало місць на ню.
Угу. Угу.
Типу, можна буде замовити собі буст кубків в Бравл Старсі, поняв? І, коротше, якщо тобі щас падає ультимейт, я тобі просто за свій рахунок оформлюю буст кубків в Бравл Старсі до 50 тисяч кубків.
О, оце уже. Давай, все. В принципі, пропозиція непогана, тому бемс, сразу рубашимо. І не знаю, чомусь мені здається колісниця. <laughs> Блін, просто в мене магніт.
Тобі на ньому просто щастить, чуваче.
В мене магніт на ню, понімаєш? В мене просто п'ятий чи четвертий кейс, я вже не пам'ятаю, який це по рахунку, іменно із золотих, поняв? І постійно мені дропається ця колісниця.
Угу. З ума зійти. І гладіатор комусь випав. Ну, коротше, чувак, нам треба ще виграти просто дві гри, і в мене срібло третє, а там далі до голди, голда 2, голда 3, даймонд, і ми в топі, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Коротше, даймонд 2 апаєш, і ти ще чуть-чуть доапав, і ти в топі. Я щось не знаю, дивлюсь на їхні ніки, мені здається, що вони АФК чели.
Ну, ти вгадав. <laughs> Ти вгадав. Тому я пропоную сразу, ну, нас просто перенести з тобою на наступну каточку, бо тут, ну, буде все як зазвичай.
Тільки автоскіп нажми, щоб швидше ми виграли.
Фух, ну, в общем, друзі, це вже, ну, по счету п'ята катка, і да. Нам всі чотири катки попадалися тупо боти. <laughs> І, ну, на цей раз проти нас знов бот попався, але, ну, з одним, ну, настоящим живим гравцем, і Ми думаємо, що вам варто про це знати, що зараз це прям дуже-дуже легко фармиться це все діло.
Да. Да, ти знаєш, воно то легко фармиться, але ми якось попали в таку двіжуху, нас два рази не запустило в ігру, і ми не змогли приконектитись, і потім уже на третій раз, коли нас кікнуло, ми змогли приконектитись, але нам один раз зняло рейтинг, чисто, ну, мені зняло 10 рейтинга, я не знаю за що, за те, що я не зміг приконектитись спочатку, і переконектитись теж не зміг, і нам зарахувало програш. А прикинь, ось, ну, щас, наприклад, мені за перемогу дає по 16 рейтинга, а за програш мінус 10. А прикинь, ось чувакам на даймондах, да, їм за перемогу дає, там, блін, 8 рейтинга чи 6, а за програш мінус 10 чисто, бо вони не змогли завантажитись.
Угу. Ні, мені здається, що, скоріш за все, там є якась програма, поняв, яка є такою допоміжною. Да, назвемо це читом, я не знаю, фічею, багом, які його абузять.
<laughs>
Ну ти представ, ми зараз з тобою залітаємо тако сразу там в 10 каток, умовно, да? Всіх 10 типів ми просто дисконектимо. І, ну, там буквально проходить годинка, півгодинки, і там сразу тако бемс насипало просто, і все.
Ну да, як варіант, в принципі. Ну я не знаю, мені здається, що це мега нечесно.
Ну, побачимо, що буде далі, бо ми з тобою зараз тільки на срібло апнулися, а цікаво, що там буде далі, можливо, далі все-таки буде, ну, як мінімум, більш цікавіше.
Ну да, в тебе вже, виходить, теж перше срібло, да?
Та яке перше, в мене там уже, ну, друге в прокачці. <laughs>
О! <laughs> У мене вже третя і одна перемога, типу, на третьому, поняв?
Ну, в мене вроді як друга і одна перемога.
Угу.
Ну, типа, я відстаю від тебе буквально на один ранг.
Ну да, в нас ж. Ну да, там типа на 100 рейтинга все на все. Ну ми чисто, поняв, розслаблено граємо. Я бачу, ти поставив тут три мікрофона, ми вже виграли вообще.
А. Так слухай, <laughs> катка прям дуже швидка була. Хоче чувак. А, так поняв, той тип тупо лівнув. Той тип тупо лівнув і з нами бот остався.
А, ну так а він побачив, що.
І ти ж представ, як йому. А йому, походу, по барабану, якщо він лівнув.
Ну да.
Я би сидів би, ну якось потів би, поняв, ну старався би виграти, ну я розумію, що проти мене там попалися, типа тіпи, вони на АФКшать, а з тобою АФКшник, ну все одно мені було б, ну якщо чесно, ну трішки жалко, ну сливати так ранг.
Так диви, Ден, я в принципі готовий ще катку йти, чи ти вже все?
Ні, ну треба ж записати одну таку, знаєш, люту, мощну. Щоб проти нас попалися, ну, хоча б як мінімум, ну, два не АФК.
Люту, да.
Щоб два живих нормальних гравці, які, ну, пробували, старалися виграти нас.
Я просто пам'ятаю, я сьогодні заходжу в Toilet Tower Defense, дивлюсь, у мене 500 рейтинга, а ще заходжу, дивлюсь, у мене 830. Хе-хе.
<laughs> Так, і по ідеї, знаєш що? Так, ти поки каточку, напевно, не запускай, бо мені здається, що у мене вже є знову ж таки соточка цих коїнів. І я би.
У мене вже 760.
Значить, в мене є по-любому соточка. Да, в мене є 120, я купляю тако бемс, і щас буду пробувати відкривати кейсікс.
Щас ти конячка випаде.
Ні, братуха, мені зараз не випаде конячка. Я зараз тако сиджу, чаклую, мудрую і буду пробувати відкривати кейси. Так, бемс, кейс полетів, і щас мені по-любому, братуха, випаде ультимейт.
Ану, ану.
Диви, крутиться. О, кстати, в мене цього перця ще й немає.
Барбаріан, чувак!
А, так це міфік, слухай.
Це міфік.
Це міфік, це, ну, непогано.
Да. У
На нього відсоток 4,5.
мене є такий.
А у мене немає. Тому для мене це, ну, непоганий такий новий юніт. Поїхали сразу next каточку.
Давай, let's go.
І ось поняв прикол, ми зараз з тобою грузимося, а Все-таки загрузилося, я думав, що вона знову зараз дисконектне. І диви, ну от як грати? От як грати, коли проти нас просто два АФКшника, чувак?
Опять два бота! Да, нажимай автоскіп, будем рейтинг лутати.
<laughs> <laughs> Ну це реально смішно. Я пропоную, знаєш що, на цьому все-таки ми будемо з тобою все-таки завершувати. Поза кадром ми з тобою ще трішки поіграємо, піднімемо з тобою, як говориться, рейтинг. І в наступних відосах ми все-таки продемонструємо, що буде відбуватися на золотій лізі. А з вами був Дензо, Санчоус, і всім до нових зустрічей!
Да, по-любому. Пока-пока!